Насправді це частина нашої національної безпеки, тому що коли ми читаємо якісь обурення в соцмережах, що діти дивляться Машу і Медведі, то давайте просто дамо відповідь, чи є відповідний чи перекладений контент західний чи український контент для дітей, який би був цікавий. Та сама дискусія про музику. А чому там хтось слухає якусь музику російського виробництва? Має бути підтримка українського контенту, так? І це, я впевнена, буде дуже вагомим також внеском в розвиток української ідентичності національної. Це кошти, які дійсно зараз уже закладені, і наш комітет з питань гуманітарної і інформаційної політики дуже це підтримує, і дуже важливо, щоб ці кошти за ідеєю президента України, вони були проголосовані в першому і в другому читанні, і ми змогли запустити у 2026 році цей масштабний проект, який в тому числі підтримає і виробників контенту, і наші креативні індустрії, які створюють робочі місця, і в тому числі українські медіа, які виробляють контент, а це теж важливий елемент стійкості суспільства.